На Волині судять підприємців та керівника деревообробного підприємства, які відмили шістнадцять мільйонів гривень. Як інформує прокуратура області, за даними слідства, із лютого по липень дві тисячі двадцять першого року бізнесмени разом із невстановленими працівниками одного із волинських деревообробних підприємств склали сто тринадцять товарно-транспортних накладних із недостовірними відомостями щодо поставки пиломатеріалу, який насправді не поставляли. На підставі підроблених накладних керівник підприємства перерахувала на банківські рахунки підприємців, які не займалися жодною підприємницькою діяльністю, грошові кошти у сумі понад шістнадцять мільйонів гривень, нібито в якості оплати за товар. У подальшому підприємці легалізували кошти, одержані злочинним шляхом, знімаючи їх готівкою у касах банків чи перераховуючи на інші банківські рахунки. Тепер ж крапку у цій справі поставить Феміда.